Походження COVID-19 говорили і за каденції Байдена, каже експерт. Вже новопризначений керівник ЦРУ Джон Реткліф прокоментував, що звіт часів Байдена підтверджує теорію витоку з лабораторії.
ЦРУ оцінило, що найбільш імовірна причина цієї пандемії, яка спричинила стільки руйнувань у всьому світі, сталася через інцидент, пов'язаний з лабораторією в Ухані.
На думку лікарів-імунологів, COVID-19 нікуди не зникав і нині лише тільки в Україні за останній тиждень від нього померло кілька людей.
Це є визнаний факт, що Китай не дуже охоче в співпраці щодо розслідування походження SARS-CoV-2, виникнення пандемії COVID-19, і, можливо, ми ніколи не дізнаємося усієї правди. Немає на сьогоднішній день ні доказів. Ці дані, вони дуже слабкі, ці докази, вони дуже слабкі, і вони контроверсійні, потребують так само подальшого підтвердження.